Can you tell me where you sell Woolly?
Можеш ти мені сказати, де цей баран? За кущем, за деревом чи в цій коробці? Блять, що? Зупинись, я не хочу грати в цю гру. Бля. Я нахуй сказала, що не хочу грати в цю дебільну ігру. Ти мене нахуй не чуєш, а?
Бє. О, так, ти мене знайшла. Тепер моя черга.
Ні, а. Бє.
Аманда, моя нафіг черга.
Ні, а. Я цю ігру довго не хочу грати.
Аманда,
Сука, не чуєш?
Hi, my name's Amanda.
О, привіт, мене Аманда.
What's your name?
Схоже, ми грали цю дебільну ігру.
Have we played this game? Where one person hides and you've gotta go find them.
Одна людина ховається, ти маєш знайти її.
I'm looking for my friend.
Скажи, ну де це Вулі?
Wait, you think you see him?
Бля, ти його бачиш?
In this tree, in this box, that's a good hiding spot.
За деревом в коробці, там гарна схованка, думаю.
Gotta get this done so we can have more fun.
Давай пограємо швидко, щоб я грала свою ігру.
Ні, ти знайшла мене, тепер моя черга.
Oh, we can play another game anytime.
Все, ми граємо вже, мої любі. Чекай, мене, то я хочу свою чергу. Можна ми ще раз пограємо?
I guess that's only
Я думаю, що це хороша ідея.
Один, два. Що в нас буде там далі?
О, цій грі ти найкраща. Я стану цей вічно би грати. Окей,
Хто не сховався, я йду шук.
Бля, буде можна завгодно бути.
Now
Співає і танцює, це є для вас, но не будь як ці діти, які кричать внутрі.
We get to play all day, but can we play my way?
Ми можемо пограти ще в одну ігру. Тут правила мої, граємо ігру. Закрий очі, рахуй десять, допоможи мені знайти подругу. Може, вона там, може, вона тут, я не знайду її ніколи.
Аманда, Аманда! Аманда, Аманда!
Hi, my name's Amanda.
Привіт, Аманда.
О, блядь, це знову ти!
Oh, hi, it's you again. We're playing hide and seek.
Грали хованки, це буду не порахувати.
Seems like it never ends. Isn't it getting boring?
Знаєш, що це нудно.
We have more fun today if we try something else.
Ну давай ну пограємо в іншу ігру.
But hide and seek away.
Я тебе уб'ю!
I'm thinking how we play tag.
Як тобі не хованка, пограємо в гру, яка є.
When I say you're it, and I'm gonna zigzag, you'll be happy if we make believe.
Мене бам буде весело, тільки не для тебе,
Аманда, Аманда!
I'm ready to play. I'm ready.
на нас. Та давай не пограємо.
А знаєш, що ти хочеш пограти, я точно це моя черга.
My turn. My turn.
Моя черга.
Дивись, як ми танцюємо і співаємо, і я не хочу тобі серце розбивати. Ми будемо гратися, скільки я захочу. Тут моя ігра, і пішли грати в нею. Може, вона за кущем чи за деревом. Я не хочу туди йти, давай не будем йти, я прошу тебе, повір мені. Я не хочу туди йти.
Хочу йти.
Я не хочу туди, я не хочу йти.
Йти тут.
Жулік? Блядь, ти як тут таке з'явився? Дивись, бля, ти схоже на нашого містера тупого лиса! Ось як він лежить і блює. І не знати, скільки йому життя залишилося. Давай будем вічно грати лиш мою ігру.
Правила мої.
І гратимемо ми вічно.
Очі out.
Ігру світ ножовий осінь, touching carrots. It is teaching me on what can be. Where it put it to me, play on, play, you
Що?
to me. Очі закрий, рахуй десять, подругу допоможи мені знайти. Може, вона тут, може, вона там, я не знаю, куди вона сховалась.
О, яка твоя, блядська тупа хованка, а?
Б.
Моя хованка це завались. Мені схоже, а мені здається, чи це Аманду що? Це ти!
Іди нахуй звідси.
Це ж ти!
Я стала Херобрином.
Okay, I'm ready for the music video. Where do I... Where is everybody?
You're late. They already did the dang thing.
What? Huh? Oh.